О, всім привіт. Я сьогодні. Ой. А де?
Денис.
Стоп. Він же. Ну, ж неділю назад договорилися, вийдемо разом. Так, мені потрібно його дім піти. Ух ти ж там паразитів, блін. Так. Ні. Під копом. О. Єдина в мене ідея. Ну, в мене нема лопати. Ух. Паразит. Угу. Да, я знайшов крутий сплав. Тепер зможу їх швидко вбивати. Фу. Фу. Ай. Мерзительно. Ще грядки зламали. Ай-яй-яй. На. Йобасти їх двоє. Ай. Так. Я чую шаги. Може, це він? Хоча. Блін. Це не він. Він би не ламав грядку. Цей. Блін. Ми відсюди не вийдемо. Це круто. Во, звуки їхні. Вони окружили дім. Як круто. І як мені зробити? Я не зможу пробратися вон туди. Там є один паразит, він найсильніший. Тому що він повністю уничтожив мою базу. Ну, як там з Яриком. Так. Да, немає його. Ярик уже поїхав з доктором. Да, він ламався. Блін. І що мені робити? Блін. О, в мене є ще одна ідея. Потрібно збиратися. Я би все взяв. Ух ти ж. Так, це.
Семена, тому що я вже грядку от ще. Блін. Протухло, блін. А це. Так. Тут я зараз розібру м'ясо, яке ще не до кінця спортило, ще може поїм. І не питайте, чому в мене стільки курятини. Я просто дуже люблю м'ясо. Все спорчено, крім однієї. Це дуже круто, в нас їжі мало. А от баранина, в принципі, нормально. Так, я не знаю, що це. Я до кінця не розібрався. <laughs> Так, поки візьму. Все, я все взяв. Фух, що ж я буду робити? Вон там паразит. Ми будемо їхати отак. Вон туди будемо їхати, там в сторону від дому, а потім вже заїдемо в тунель і поїдемо.
Слав'їн.
Мені потрібно чекати до вечора. Ввечері я, в принципі, зможу виїхати, але не точно. Да. Це буде ризиковано. Ну, а так в нас більше риск буде зараз йти. Вони повсюду, вони вокруг дома. Нам потрібно дочекатися, коли вони підуть в іншу сторону, там, наприклад. На людей нападуть. Я не знаю, хто тут ще живий. Говорять, там ще в цьому, ну, Слам Юн чи як, я вже забув, блін. Там є дуже прикольний автобус. Мені говорили вони по телефону. По телефону неділю назад. Вони говорили, що там він стоїть, в принципі, можна попробувати взламати. І він, в принципі, ну, можна всіх прям туди засунути і поїхати. Це буде набагато краще, чим з копійкою їхати. Хоча копійка теж нормальна, ну все одно. В неї мотор слабий, та й місця там небагато. Да. Окей, я дочекаюся до вечора і поглянемо, що вийде. Що він говорив, що хоче взяти білу копійку і хотів приїхати. Ну, походу, за ним були паразити, і він кудись поїхав. Ну, це круто, блін. Я ще попробуємо дозвонитися, якщо не дозвонусь. Я поки не буду включати запис, тому що в мене розряджається камера. Веб-камера. Прикольно поставив.
Ух, все, до вечора. Всім привіт. Ой, який привіт. Камера готова, в принципі, вже знімаю. Там мало зарядці вже на камері. Потрібно підзарядити десь. Коли буду зміняти машину, акумулятор. Відзаряджу свій телефон від жигульовського акумулятора. Скоро буду вже збиратися, тому що чекати нема сенсу. Він говорив, що якщо він не прийде, все, можеш виїжджати, навіть щось там сталося. Ну, я думав, він поїхав в інший город. Чи в який я поїхав, чи Сенчук. Сенчук є такий город. Фух. Паразитів тільки більше становиться. У мене немає терпіння чекати. Звідси хочеться вже виїхати. Ух ти ж, блін. Фух. Так. Так, тихо, щоб ніхто з паразитів інших не почув. Фух. Тільки крові, блін. Потерев вже. Я ще захворів тут. Да. Кровать невдобна. Ех, все тоді. Я заберу зараз ключі. І виїжджаємо. У мене немає іншого вибору. Відкрити двері. Сісти. Закрити двері. Завести. Ми завели. Так, зараз, може, вони почують. Я акумулятор вимкнув. Надіюсь, тут більше нікого крім мене не було. Так, ми поки не появляємося. Опа. Тепер їдемо. Швидко їдемо. Швидше, як можна. Блін. Я передачу. Так, треба передачу переключити. Блін. О, за нами погоні нема. Так. Нам потрібно от туди. Ух ти ж, блін. Ракети літають. Не знаю, ви почули чи ні.
Тут же воняє плотью. Фух. Так, фух, я приїхав. Так, нам туди. Тоді. Ух. Ух ти ж, блін! Їдемо швидко. Їдемо. Во, тунель. Це спасіння наше.